Одна річ французький політик і німецький політик такого глобального масштабу. І там навіть після того, як брали російські гроші, ну, все рівно масштаб залишається масштабом. Да? І от з огляду на доцільність можна зістрибнути з цієї співпраці або, скажімо так, сказати, окей, та, от наші партнерські відносини тут закінчуються, да? Або взагалі нічого не сказати. Отак. У випадку з керівниками і політиками центральноєвропейських країн, там ситуація, ну, навіть за масштабом, вона трохи інше виглядає. І другий момент, дійсно ставлення суспільства. Незважаючи на всі ось ці історії, там, ах, 56-й рік, ах, 68-й рік, все ж таки у випадку зі Словаччиною там є ось ця травма славянофільства з 19 століття, яка йде. Є там тільки білий цар, який от нам може там захистити. І вся ця історія, вона нікуди не поділася, да, як з'ясувалося, воно визначає багато що. У випадку з Угорщиною ось ця травма Тріанона, яка ось ця імперська, да, що всі навколо вороги, і от з цими ворогами треба шукати якогось союзника, а союзник у нас хто? А у нас ось, да, тут Росія в цьому плані. І просто банальна фінансова залежність.
В їхньому розумінні, да.
Да, банальна фінансова залежність от в обох випадках. Тому що просто, да, от фінансова залежність, яка настільки сформована вже, що тут, ну, якось уже і некомфортно зістрибнути, да, тому тут да і не вийде, мабуть.